Армія голосує. Військовослужбовцям строкової служби дали звільнення, щоб виконали свій громадянський обов'язок і трішки відпочили. Дехто із них на виборчій дільниці вперше, а дехто вже мав можливість голосувати.
Тебе дается время там с девяти до часа проголосовать. Вот. Если проголосовал, можешь там погулять по городу пока и назад в часть.
Офіцери, хоч і в цивільному, вже з самого ранку на виборчих дільницях, адже багатьом потрібно заступати на чергування.
Постарався пораніше, тому що зараз я виконав свій громадський обов'язок, а далі йду виконувати службовий.
До речі, для тих, хто на чергуванні, внесли зміни у розпорядок дня.
Той, хто міняє, якщо зміна наряду проходить о дев'ятій годині, значить, вона буде проведена об одинадцятій.
Цього року вибори внесли корективи у призов. Новобранців заберуть на службу в два етапи. Перший відбувся до дванадцятого жовтня, другий розпочнеться з першого листопада.
Молоді люди, які прибули на військовий комісаріат, пройшли медичні комісії і готові були до відправки у війська, вони, відправка почнеться тільки після першого листопада, тобто їм надана можливість проголосувати за місцем, де вони прописані, де вони проживають.
Для військовослужбовців, які перебувають у миротворчих місіях, було створено чотири виборчі дільниці – по одній у Ліберії та Косові та дві в Демократичній Республіці Конго.
Опрацьовано механізм доставки документації виборчої, і в цьому вперше була Міністерством закордонних справ застосована така форма, як використання почти.
Цьогорічні вибори відрізнялися від попередніх. Постановою Ц В К скасовані відкріпні талони. Моряки із суден, які зараз перебувають на ремонті в інших містах, мають приїхати до місця постійного базування кораблів.
Була загроза, що люди не зможуть проголосувати. Я скажу, що військово-морськими силами проведена велика робота. У нас організовано доставку людей автобусами,
Цього року голосування серед військовослужбовців пройшло на високому рівні. Для створення виборчих дільниць були надані приміщення військових частин та установ.
тридцять виборчих дільниць. В будинках офіцерів, це основна, основна, основна маса. Створена спеціальна дільниця у нас на гауптвахті в місті Києві і е, дев'ять спеціальних дільниць в закладах охорони здоров'я Міністерства оборони. Це санаторії, госпіталі. Я переконаний, що всі військовослужбовці розуміють важливість цих виборів, розуміють, що саме їх голос буде врахований і вони таким чином зможуть впливати на свою країну, робити її краще, робити її такою, якою ми хочемо її бачити.